Розділ 23. Поранений розчавленням яєчок і в кого відрізаний статевий орган, не ввійде в Господню громаду. Позашлюбна дитина не ввійде в Господню громаду. Амонієць і моавієць не ввійде в Господню громаду. Навіть 10-те покоління їхніх нащадків не ввійде до Господньої громади, тобто повіки, через те, що вони не зустріли вас із хлібом та водою під час вашої подорожі з Єгипту, а найняли проти вас Валаама, сина Беора, з Петор Арам Нагараїму, щоб вас проклясти. Однак Господь твій Бог не послухав Валаама. Господь твій Бог обернув прокляття тобі в благословення, бо Господь твій Бог любить тебе. Не бажай для них миру та благополуччя по всі свої дні повіки. Не гидуватимеш едомцем, бо він твій брат. Не гидуй також і єгиптянином, бо ти був приходцем у його краю. Їхні нащадки, що народяться в третьому поколінні, можуть увійти в Господню громаду. Коли виступиш військовим табором проти своїх ворогів, остерігайся всякої поганої речі. Якщо серед тебе буде чоловік нечистий через своє нічне виділення, то він вийде поза табір і не входитиме у нього. Лише під вечір він обмиється водою і після заходу сонця може війти до табору. Поза табором матимеш певне місце, куди виходитимеш назовні. Серед твого спорядження на твоїм поясі буде і лопатка. Коли присідатимеш назовні, то викопаєш нею ямку, а вставши, загорнеш свій послід. Адже Господь твій Бог ходить серед твого табору, щоб тебе рятувати і видавати тобі твоїх ворогів, тому твій табір має бути святим, і щоб серед тебе він не побачив нічого непристойного і не відвернувся від тебе. Не видавай господареві його раба, який ховається у тебе від свого господаря. Нехай він залишиться з тобою в вашому середовищі, в місцевості, яку він собі обере в одному з ваших поселень, де йому буде добре, не гнобитимеш його. Серед ізраїльських дочок не буде розпусниці, як і серед ізраїльських синів не повинно бути розпусника. Не принось додому Господа свого Бога у жодну жертву обітниці заробітку розпусниці, ані платні собаки, оскільки вони обоє гидота для Господа твого Бога. Не братимеш зі свого брата відсотків з позичених йому грошей, ні відсотків з їжі, ні відсотків з будь-якої іншої речі, з якої стягуються відсотки. Чужинцеві можеш позичати під відсотки, а з брата свого не бери відсотків, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в кожній справі твоїх рук на землі, в яку ти входиш, щоб заволодіти нею. Коли складеш Господу своєму Богові якусь обітницю, то не барись виконати її, бо Господь твій Бог неодмінно чекатиме від тебе її виконання, і на тобі буде гріх.
Якщо ж ти утримаєшся від складання обітниці, то не матимеш на собі гріха. Дотримуйся того, що виходить з твоїх уст, і так, як ти пообіцяв у молитві Господу своєму Богові, принеси свій добровільний дар, про який ти сказав своїми устами. Коли війдеш у виноградник свого ближнього, то можеш їсти виноград досхочу, скільки забажає твоя душа, але у посудину не набирай. Якщо прийдеш на лан до зрілого збіжжя свого ближнього, то можеш зривати колоски своїми руками, але серпа не запускай у дозріле збіжжя свого ближнього.